Чув історію про маленький паровоз? Я тобі зараз розкажу у тридев'ятому царстві далеко-далеко в джунглях стояв маленький паровоз. Він потихеньку заїхав у тил ворога. Цьому паровозику. Доручили закупити АК-47 і ядерні боєголовки, що зберігалися у 263 му батальйоні. Повір мені, що корона була надійна. Думаєш, вони зупинили маленький паровоз? Ні, хлопче, він продовжував свій шлях. Навіть коли вони залізли у поїзд і викололи очі кондуктору, по обличчю потекла кров. Думаєш, це зупинило маленький паровоз? Ти помиляєшся, він їхав далі в джунглі. Доки вороги не заклали пластикову вибухівку під міст. Коли паровозик їхав через річку, вони підірвали вибухівку. Пролунав вибух, багато крові, руки, ноги, голови. Через задні двері випав з буба, якому відірвало обидві ноги. Юний хлопець інвалід. Він подивився на мене і сказав Пейн. Я не відчуваю своїх ніг. Я відповів: Буба, їх немає. Я подивився вниз і побачив маленькі криваві обрубки. Він метеляв ними. Я сказав Буба, до найближчого міста 30 миль. Якщо ти не дійдеш туди на руках, то ніколи не виберешся звідси. Вороги оточили нас з усіх боків. Ми залишилися вдвох. У нас не було вибору. Довелося прориватися. Помри, свиня, помри, помри. Ти ніколи не візьмеш майора Бенсона Вінніфреда Пейна живим. Я бачив, що ти зробив з моїм другом. Майоре, майоре. Добрий вечір, міс Улба. Ви пропустили казочку на ніч. Ні, я все чула.